Шануймо себе і свою гідність. Віримо в нашу перемогу.
Святкування Дня Державного прапора України у Кривому Розі розпочалося з урочистого підняття синьо-жовтого стягу на одному з найбільших флагштоків усієї країни, встановленого торік до тридцятиріччя незалежності. З урахуванням вимог безпеки церемонія була короткою та малочисельною. Втім, багаторічні традиції зберегли. Одна з таких – вручення перших паспортів криворіжцям, яким виповнилося чотирнадцять років. Цієї події із нетерпінням чекав Єгор, майбутній дев'ятикласник.
Рад очень сильно. То ждал целый год. А так, что еще? Ну, в праздник так выпало, что даже еще больше эмоций.
Усього свої перші в житті ай ді-картки отримали дев'ятеро підростаючих криворіжців – три дівчинки та шестеро хлопців. Документи та сині-жовті прапори підліткам вручали начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул, голова Херсонської О В А Ярослав Янушевич та голова Дніпропетровської обладміністрації Валентин Резніченко. Як зазначив начальник військової адміністрації, цей день особливий для хлопців та дівчат, оскільки вони отримали найголовніший документ у своєму житті, що засвідчує їх належність до нації сміливих та сильних духом людей – українців.
Сьогодні дуже велике свято – День нашого прапору. Наш прапор – це символ нашої незламності, нашої самостійності, незалежності і нашої перемоги, яка точно буде. Все буде дуже добре, бо майорить наш прапор. Той прапор, що ми підняли, він майорить над всім містом. Це найвищий флагшток і найбільший прапор, що у нас є. Так, але сьогодні в Кривому Розі більше десяти тисяч прапорів вивішено. Тобто все місто жовто-блакитне.
Один з таких героїв, що наближує перемогу України, Павло Федосенко, легендарний командир дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Шлях військового чоловік розпочав у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. А від початку російської агресії з травня дві тисячі чотирнадцятого воював у складі батальйону «Кривбас» та інших підрозділів. Брав участь у боях під Іловайськом та Дебальцевому. А зараз організував та успішно веде оборону Харкова. З нагоди свята Герой України Федосенко отримав відзнаку почесного громадянина Кривого Рогу.
Сам Павло зізнається, отримати таку нагороду та ще й у велике державне свято для нього велика честь.
Я всю жизнь свою присвячивал защите Родины, защите своего міста Днепропетровщины. И в подальшем буду вместе со своими казаками драться до победы и идти уверенно к перемоге над нашими над оккупантами.
Такі захисники, як Павло, роблять усе можливе, аби на українській землі нарешті наступив довгоочікуваний мир. А такі дівчата та юнаки, як Єгор, в подальшому розвиватимуть та розбудовуватимуть рідний Кривбас та усю Україну, своїми руками створюючи нову славетну історію нашої держави. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.